Ця груба, груба. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: будуть знамення на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів, у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. А коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоби ваші серця не обтяжувалися ненавистю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, наші монахині, дорогі шановні міністранти, брати святого Яна Павла Другого рицежі, наші хористи, парафіяни, дорогі друзі, знайомі, приятелі, рідні, дорогі наші радіослухачі, які молитесь з нами, яким ми передаємо вітання з нашого костьолу. Кохані Божі діти, у кожному часі пильнуйте, молячись, щоби змогли уникнути того всього, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Слова з Євангелії Святого Луки, двадцять перший розділ, який сьогодні ми читаємо на цілому світі, в католицькому костьолі, коли всі люди слухають Боже Слово, і цими словами розпочинаємо Адвент. І щоби, можна так сказати, через правильні окуляри або через правильне вікно дивитись на світ, почути це Боже Слово, в якому ракурсі, в якому розумінні, пригадаємо собі Адвент, пригадаємо собі значення цього Адвенту. І так як ми не то, що не раз, а дуже часто говоримо, що це є час приготування до Різдва Господнього, Боже народження. Це є правильно, добра відповідь, але ще правильніше про те, що ми часто забуваємо, це є приготування до Пасхи. Може, дивно звучить, але навіть пісню, яку ми співаємо і яка в наших пісенниках, в наших ксьонжках є записана як адвентова «Мараната, прийди, Ісусе». Мараната, przyjdź, Panie Jezu. Ми привикли, що це співаємо в Адвенті. Але це пісня, яка була одна з перших видумана християнами дві тисячі років тому. І коли її придумали, тоді, коли Пан Єсус пішов до неба, коли було внебовступіння, вознесіння до неба Господа Ісуса. Тоді учні, апостоли, які стояли на горі внебовступіння, Вознесіння Господнього, Перше, що їм прийшло на думку, це молилися «Прийди, Ісусе», бо Пан Ісус сказав: «Прийде Царство Боже, ще поки цей рід живе». І люди думали, насправді, що має Пан Ісус повернутися, може за пару років, може навіть за пару днів, можливо, за їхнього життя. І потім ця молитва стала піснею, яку ми сьогодні співаємо в Адвенті. Чому так? Тому що християни просили Бога, щоб Він знову повернувся до них. І ми знаємо, що має бути друге пришестя Ісуса Христа. І в Адвенті, якщо будемо уважно слухати Боже Слово, то до шістнадцятого грудня, так є передбачено в книжці, яка називається «Лекціонарій», «Лекціонаж», там, де читаємо лекцію або апостола, як кажуть в східних церквах. Власне, до шістнадцятого грудня включно ми будемо чути всі слова з Біблії, які відносяться до суду остаточного, пасхальні теми, які відносяться до другого приходу Пана Ісуса. А допіру від сімнадцятого грудня будемо вже чути уривки Святого Писання, які відносяться до Божого народження, де буде сказано: «Ти, Вифлеєме, місто Юдина, не, не є найгірше з усіх міст, бо в тобі народиться Месія» і так далі. Там будемо чути багато різних пророцтв, які відносяться до народження Пана Ісуса. Тобто Адвент ми ділимо на дві частини. І перша частина Адвенту приготовлює нас на другий прихід Пана Ісуса, а друга частина приготовлює нас на перший прихід, тобто до Божого народження. І тому теж є цей звичай, коли ксьондз відправляє службу Божу в фіолетовому орнаті, а один раз в Адвент, потім так само в пості буде, в рожевому кольорі, колір радості. Ми теж біля олташа бачимо декорації в багатьох костьолах, теж є ці чотири свічки, чотири неділі Адвенту, одна з них є рожева, або червона, або якась ясна, тобто неділя радості. І цей час він міняється на приготування Ісуса Христа до того, що Він має прийти як Спаситель новонароджений в стаєнці, в Віфлеємі. Але теж треба сказати, що глибше думаючи про наше християнське життя, ми є люди Адвенту ціле життя. Тому що ми кожен день очікуємо на народження Ісуса Христа.
Кожен день чекаємо на те, що Пан Ісус прийде до нас в молитві, в сповіді, в комунії святій, в науці, яку ми чуємо в костілі. І може так це дивно звучати, але щоб мене всі правильно зрозуміли, тим більше по Радіо Марія скажуть, може якийсь біскуп слухає і скаже, що цей ксьондз розказує якісь неправильні науки. Але так образно говорячи, ми можемо сказати, що весь костюл католицький – це люди-адвентісти. Чули таку назву? Штундри, адвентісти. Але вони так себе називають, бо вони чекають на прихід Пана Ісуса. А ми вже прийняли Пана Ісуса. Ми вже були в першій сповіді, в комунії святій, ми були в шлюбі, так, прийняли вінчання в костілі, хтось став священником, монахинею. Ми просто ще раз переживаємо цей прихід Пана Ісуса. Ми є людьми Адвенту, які вже, маючи Бога, ще на Нього чекаємо. Тому що хочемо кожен раз, кожен раз, кожного дня прийняти наново Бога з чистим серцем, з чистим сумлінням, з новим якимось розумінням, яке є в нашому умислі. І тому ми ціле життя чекаємо на Бога, аж Він прийде і закличе нас до вічності. І цей адвент практичний закінчується в момент смерті, коли нам в костілі співають вічний відпочинок, або замість многая літа співають остання путь, остання дорога. Так, тоді кінчається адвент, бо розпочинається життя вічне. Життя, яке вже ніколи не закінчиться, і зустріч, яка ніколи не перерветься. Але теж потрібно сказати, що адвент – це є такий час очікування, який відразу є моментом зустрічі. Так, щоб це зрозуміти, простий звичайний приклад з життя. Хтось до нас приїжджає в гості, це так, ну зараз по-різному всі машинами їздять, автомобілями, не оглянувся вже на подвір'ї, але колись було так, що виходили зустрічати на вокзал, ЖД вокзал, так, бо поїзд приїде, зустрічати на автобусній станції. Ми з мамусею колись їздили аж в Хмельницький, бо бабцина сестра, бабця Маня, приїжджала з Єнакієво, з Донбасу. І ми їхали в Хмельницький автобусом, зустрічали, забирали сумки, привозили додому. Це цілий день була, скажімо, така ну, процесія, такий обряд зустрічі бабціної сестри. І цей момент мені запам'ятався, може ви маєте інші приклади, що коли ми навіть не знали, який вагон, тільки нам написала бабця в письмі, а ще цікаво, вона була неписьменна, не читала, не писала, аналфабет, її сусіди писали письма. І ми, віруючи сусідам, які пишуть нам, що бабця Маня приїде такого-то дня, ми взнавали, коли цей поїзд має бути, йшли на перон, шукали цього поїзда, потім бігали за вагонами, очевидно, я бігав, мама роздивлялась, і бачив, як з вагона виходить бабця Маня.
І вона вже вийшла з вагона, але ще не біля нас, ще нас не поцьомала, не обняла, не привіталась. І це була така хвилина очікування, яка відразу була зустріччю. От я вже бачив її, але вона ще не тут. Так, бачив, але вона вже не тут. Це так, як ми сьогодні прийшли до костьола, музика грає, наші гарні півчі, ангельські хори співають, міністранти дзвоником задзвонили, і нам вже в очах показується ксьондз, але його ще нема. Виходить один міністрант, другий, третій, десятий, і допіру ксьондз виходить. І доки зайшов до олтажа, поцьомав вівтар, перехрестився, почалася мша свята. Но вона вже початком стала для нас в цій молитві, що ми вже тут зібрались, ми вже чекаємо, і вже ніби правиться, і ще не правиться. Ось так образно можна цей адвент собі пояснити, що ми чекаємо на Бога, але ми вже з Ним зустрічаємося. Вже Його бачимо, вже Він є посеред нас. І тому теж Пан Ісус сьогодні нам пояснює в Євангелії, будуть різні знамення на сонці, місяці, зорях, і люди будуть страхатись, будуть боятися. Але буде велика радісна звістка. Син людський приходить, Пан Ісус приходить. Приходить живий Бог, якого ми чекаємо. І коли це все буде збуватися, каже нам сьогодні євангелист Лука, повторюючи слова самого Пана Ісуса, випростайтеся, підніміть голови ваші, бо наблизилось ваше викуплення. Наблизилось ваше викуплення. І це справді є дуже важливим, коли ми в своєму житті усвідомлюємо, до чого ми доживаємось, до чого ми дочікуємося, що є для нас таке важливе. І ще такий приклад скажу, ну, з дитинства, зі школи. Нас колись школярів возили на колгоспні поля, збирати картоплю, бураки, там за комбайнами ходити. Їхала підвода, коні віз тягнули, треба було викидувати ці всі буряки, які залишились на полі, туди на віз. І нам теж привозили якийсь там почастунок тоді дітям. І ми такі вже змучені, руки болять, згорблені, і як ми бачили, як їде друга підвода, і там бочка на ній, що там якийсь компот везуть, бітони, от ми вже голова догори, вже рівненько відра покидали, вже такі рівно випростувалися, осанка на сто процентів. І вже всі забули, що наробилось, всі забули, що щось болить, бо зарплата йде, так? Тобто є подяка. І ось е, такий момент в житті, коли ми хочемо справді забути про всі тривоги, забути про всі якісь страждання і навіть не звертати увагу на те, що діється. Очевидно, це є важливе бути в курсі справ, які відбуваються навколо нас, але вони не можуть нам забрати свідомості зустрічі з Богом. Бо це є важливо, щоб ми в своєму житті звернули увагу на Бога, а потім все решта. І для того сьогодні Євангелія повчає нас, що ми маємо бути людьми цього Адвенту, людьми свідомого очікування. Ми собі навчилися робити постанови, чи на Великий піст, чи на Адвент. І не раз можемо сказати, що багато речей ми собі постановляємо, бо хочемо догодити Богові, хочемо якось віддячитись Богові, хочемо теж собі доказати, що ми щось можемо. І цих обіцянок може бути дуже багато. Мене з дитинства теж вчили, що більше молитви, менше там, ми тоді не мали цих комп'ютерів, нічого. Радіо слухати, було радіо виключати, ми не слухали радіо тоді, очевидно, зараз є Радіо Марія і треба його включати, так, щоб більше його слухати. Я, коли любив собі сісти десь на порозі, пограти там на гармошці, люди сходилися, там мама давала компот їм, але в Адвент вже не можна було. Вже треба було тільки то, що вчителька з музичної школи задала, і тільки це грати як урок, як домашню роботу. А так як я любив собі під радіо сісти вечором, завжди були ці привітання з днем народження, ці мелодії на замовлення, і я собі з радіом разом грав. Це вже не можна було, так? Це вже було по танцульки, вже все, це часи заказали. І, власне, щоб ми собі вміли правильно постановити, так? Розумно, так, це має нас коштувати, це має нас якось ущемляти, але це не має бути якесь таке грандіозне, що я там тиждень не буду їсти, так, ну, то як вмреш, то навіть не буду кому йти до ксьондза, щоб на похорон прийшов, так, я обично так людям кажу, коли хтось приходить і, ой, чи благословіть мене на піст, я кажу, скільки? Півдня? Ні, тиждень. Я кажу, добре, благословляю, але на третій день за покуту прийдете і скажете, яке у вас давлення, тиск, яка температура, і на третій день замовите похорон. І скажете, коли будете вмирати з голоду, щоб я знав, коли прийти поховати вас. Так, тому що це щось забагато. Це щось таке, що може нам перешкоджати. І ми тоді що робимо? Звертаємо увагу на ці всі практики, а на Бога вже не звертаємо увагу. Я вже колись розказував тут в костілі про таку ситуацію мого сусіда, який ремонтував комін на дахові. І щось там не прив'язався, не забезпечився, і десь там вже його потягнуло на низ. Він так їде там по цій черепиці чи по шиферові, і вже пальцями вже горять пазурі, він, і він тир-тир-тир, а воно не, а воно не зупиняється. Він вже, Боже, я вже все буду робив, до костьола піду, і до сповіді молитися, буду, тільки рятуй мене. І тільки губ на купу сіна, бо була під хатою, він забув.
І каже, очунявся і каже, Боже, який я дурний, а так мало летів, так багато наофярував. Да? Ну, пожалуйста, де наша офяра, де наша жертва? Тому треба розумно, наприклад, так, дітям пояснити, що телефони дивимося, так, п'ять минут менше. Не кажу, що взагалі, п'ять минут менше. Це договор. А якщо шість хвилин менше, оце вже твоя заслуга. Дітям треба пояснити, так, що ми робимо, що йдемо частіше там бабусю, дідуся відвідати. Оце і наша, ну, не покута, це привілей, так, щоб щось доброго зробити, поділитися цукерком з братиком чи сестричкою, а не самому з'їсти, щоб аж висипало. Так. Ось це є постановлення, це є наше рішення. Так, це є, наприклад, то, на що ми повинні звернути увагу. Не раз так скажу, може це не відноситься до якоїсь спеціальної літургії, але е, таке буває, коли от йдемо комунію роздаємо, причастя, люди не раз, очевидно, я думав, що це жіночки тільки, але чоловіки як бриються, щоб не мати якісь бородів, так, там, чи вусів і так далі, то потім якимись дікалонами бризгаються, і якщо йде з комунією, вже, знаєте, голова крутиться. Я собі думаю, а може за покуту взяти, щоб менше того бризгання було, так? Бо може хтось витримує, так то кажуть, городські люди, а як сон з села, знаєте, я привик, як жом пахне, я привик, як сіно пахне, солома, січка. І як йду, і, і тройний діколон пахне, то мене вже носить. І я думаю, от буде адвент, я їм скажу, щоб менше пшикались, так? Але це не думайте, що це якісь, ну, прикази чи щось, але може часом треба вміти скромнішим, так? Навчитися жити тим, що є потрібне до спасіння. І звернути увагу на те, що є цінне, на те, що є вартісне. І саме важливе, люди не раз питають, що в пості не можна їсти. Що в пості не можна їсти, так? Бо ми маємо в сім'ях там і католиків, і православних, і десь там протестанти є, штундри, вони теж мають якісь там дні постні. Що не можна їсти? Ну і тут людина чекає, що ти скажеш, там масляне, жирне, м'ясне, рибне і так далі. А найважливіше не їсти один другого. І я кажу, там хтось мене питає, якась тьотя, яка пані, вийдіть на базар, купіть два кілограми печінок і на вечерю дайте всій сім'ї, щоб вони їли ці печінки з базару, а не ваші. І це буде правильний піст. А то ж воно м'ясне, але вас не будуть жерти. О, добре, добре. І це вже побігла, і потім приходить, каже, боже, я забула, і навіть в п'ятницю їх нагодувала. Ну, все вже прочитала календар. Але, власне, постановлення, що ми можемо зробити, щоб звернути увагу на те, що добре, і щоб в цій думці не втратити Бога. Бо ми не раз можемо робити все найкраще, а не робити те, що треба.
Теж я колись такий приклад давав, що я був в Броварах біля Києва, там ми мали костільну машину, під, жили вже в домі, наймали квартиру, поки вибудували собі місце біля костьола. І е, треба було в зимі цю машину відсніжити, щоб вона десь поїхала. І, очевидно, бігом хтось дзвонить, а я вже тоді теж на Радіо Марію ходив, і треба було скоренько почистити машину, сісти, їхати на ефір. І я швидко, там темно ще, може там пів шостої рання, в шість, нічого не видно, я виходжу з під'їзду, бігом щітку, мітлу, повитирав, повитирав, витягую ключі, нажимаю брелок, а сусідня машина морг-морг, пік-пік. Думаю, от комусь добро зробив. Дядько якомусь почистив машину ідеально, а сам поїхав, знаєте, як снігова баба, тільки вікно протер, але не попав на свою машину. Отак ми можемо теж зробити, коли щось робимо. Не мішай, я щось роблю, не мішай. А що робить, Бог його знає. Потім кажуть, не то, що треба. В Адвенті є потрібна увага. Для кого ми робимо, що ми робимо, навіщо воно нам. Як нас хтось питає, що таке Адвент, бо піст люди знають, так? Навіть там невіруючі, які не ходять до костьолу, не знають, що таке пост. А от Адвент – це вже якийсь секрет для людей. Треба їм розказати, да, що він ділиться на дві частини, що є чотири неділі, є неділя радості, є різні свята, є роратні Божі служби, коли ми молимось до Матки Боської і, і ми кажемо рорати, це з латинської мови росу зішліте, рорати – це роса, так? Зішліте росу з неба. І ми повинні це розказати, що це є радісне очікування, тому що ми чекаємо не на якесь горе, а чекаємо на те, що Пан Єсус має народитися. І для того сьогоднішня Євангелія говорить нам про те, що коли почне збуватися все це, випростайтеся, підніміть голови, щоб те, що має збутися, щоб ви з цим не зустрілися, щоб воно не дотичило вас, щоб ви були якоби захоронені від цього, збережені, бо приходить ваше викуплення. І тому теж ми сьогодні починаємо, що цікаве, говорили про Пасху, і хоча в східній традиції, так, от ви спитаєте православних, вони розпочинають там в будний день пам'яті і пост, наприклад, Великий піст починають в понеділок, а Адвент в будний день розпочинають від свята. А ми розпочинаємо неділю. Чому? Тому що неділя – це і день Воскресіння. Якщо ми не робимо чогось для того, щоб воскреснути, то жоден піст не є важний. Він нас до Воскресіння має вести. Тобто ми повинні воскреснути в душі. Ми повинні прийти до Бога щирим серцем. Попробуйте, ще раз скажу приклад села, попробуйте тако різати січку, відгортати, вибачте, гній з хліва і прийти до малої дитини і взяти її і вже гратися нею. Так? Ми ж йдемо, руки миємо, там бабця, помню, приходить, як до нас приїжджали двоєрідні там родичі, то фартушком там писок, як то кажеться, рот витерла, бо вона хоче поцьомати цю дитину.
Людина робить все, щоб очиститись, щоб чистими руками, чистим серцем, навіть чистими варками поцьомати цю дитину, так? От що ми робимо для того, щоб ми прийшли до новонародженого Ісуса воскреслими, тобто після сповіді, після комунії, вимолені, щоб молитва була в нас. І тоді цей Пан Єсус справді усміхнеться. І так мене колись в дитинстві вчили і раджу, щоб ви так казали, все мені мама казала, що ти готовся, будь добрий, бо Пан Єсус, коли ти прийдеш до шопки, Він знає про тебе все. І от як Він посміхнеться до тебе, то значить ти гарний хлопчик. Я пам'ятаю, колись прийшов, ксьондз Владислав Ванах святить шопку, бо завжди на Різдво ця нічна служба, йдемо до вертепу, ксьондз його освячує, благословляє, потім починається служба Божа в темноті. І я якраз підбіг до цього дитятка, коли ксьондз тільки покропив, я бігом десь там маленький ще просунувся, по цьому дитятку дивився, воно таке гарненьке, усміхнене, і тишина така в костілі, а я на всю голос: мамо, пан Єсус сміється. Ксьондз Ванах сказав, ну молодець, значить, знаєш, так, як то ксьондз Ванах тоді. Ось так дитина мусить бути вихована, зробити все, щоб той пан Єсус усміхнувся. Для того пам'ятаємо, що ми діти перед Богом. Навіть якщо комусь сто двадцять років, це є велика дитина, яка потребує Божої радості, яка потребує цього щастя і тут на землі, і дай Боже, щоб ми були з Богом щасливі в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру. Жителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, І страждав, і був похований. Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.